На згадку про тих, кого забрав смертельний вірус, в Івано-Франківську відзначили День пам'яті людей, які померли від СНІДу. Просто неба на головному майдані міста волонтери та соціальні працівники взялися роздавати перехожим інформаційні буклети, традиційні червоні стрічки та організували для малечі малювання на бруківці. І все це, щоб вкотре нагадати людям про толерантне ставлення до ВІЛ-позитивних.
Хоча вже дуже багато є матеріалів, дуже багато про це говориться, але все рівно ще є стигматизація до таких людей, є дискримінація. Тому ми хочемо привернути увагу громадськості до цієї проблеми. І також профілактична мета, щоб молоде покоління задумалося і убереглося від даної проблеми.
І з кожним днем, кажуть волонтери, страшна недуга забирає все більше життів, а все тому, що хворі часто й не здогадуються про небезпечну інфекцію. А пройшовши перевірку на СНІД, через дискримінацію часто утаємничують позитивний результат.
На протязі останнього року і дотепер померло вже більше десяти чоловік ВІЛ-інфікованих з різними діагнозами, але сам факт того, що помирають люди від цієї проблеми, залишається актуальним. Є лікування, є можливість жити. У нас є приклади, люди, які живуть по п'ятнадцять, по двадцять років, живуть з ВІЛ, і вони п'ють антиретровірусну терапію, мають сім'ї, дітей, живуть нормальним життям.
Загалом нині на обліку перебуває понад сімсот ВІЛ-позитивних прикарпатців. Лише цього року під час експрес-тестувань волонтери виявили дванадцять нових випадків захворювання на СНІД.